Що ти, Мурф, дивишся? Ти знаєш, що таке шатдаун? Ну, влаштовуйся, зараз буду розказувати. Ти пухнастий демон. Так, друзі, привіт всім. Мене звати Олександр Чиж. Е, Сьогодні поговоримо про шатдаун в США, чому немає зарплат бюджетникам, е, чому політики між собою воюють, як це вплине на Україну. Е, В принципі, м, цей заголовок, який є, мені нагадав оцей, цей мультик з Алісою Селезньовою, там, де вони прилітають на планету, планета Железяка, значить, населена роботами, води нема, рослинності нема. А, Але насправді все не так погано, це не перший шатдаун в Сполучених Штатах, хоча він е, ризикує стати найдовшим. Як е, це все впливає на внутрішні, е, на внутрішню політику і на зовнішню політику, і як це все може вплинути на Україну, ми поговоримо швидесенько в цьому випуску. Отже, е, Government Shutdown – це тимчасова зупинка роботи федерального уряду США, яка виникає, коли Конгрес не ухвалює або президент не підписує закони про наступний фінансовий рік, про фінансування на наступний фінансовий рік. Е, В таких, е, в такій ситуації не першочергові служби припиняють свою роботу, сотні тисяч держслужбовців відправляють у неоплачувану відпустку, а критично важливі служби, Збройні сили, тюрми, управління повітряним рухом а, продовжують працювати, але часто без негайної виплати зарплат. Подумаєш, проблема. У мене в дев'яносто другому батьки, по-моєму, рік без зарплати працювали на Південмаші, коли все розвалювалося. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років у США траплялося кілька десятків е, часткових чи повних припинень роботи уряду. Найбільш помітні в дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому, дві тисячі тринадцятому та дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Е, Останній, до речі, був е, на- рекордний, да, за тривалістю тридцять п'ять днів. Е, Нинішній шатдаун фактично почався першого жовтня, коли Конгрес не зміг е, ухвалити закон про фінансування. Які виклики цей е, шатдаун ставить перед Сполученими Штатами і чим він відрізняється від попередніх? Палата представників і Сенат е, залишаються розділеними. Сенат не набирає необхідних шістдесяти голосів для процедури просування чистої резолюції про фінансування, а республіканська більшість у палаті а, наполягає на версії без доповнень демократів. Це породжує серію провалів голосувань і конфлікт у публічній площині. Економічна вартість і системні наслідки. Білий дім оцінив, оцінив можливі втрати В В П у мільярдах обсягах на тиждень. Е, Закриття музеїв, часткова зупинка адміністративних послуг, скасовані гранти, вони вже помітні. А також відбувається масове звільнення в окремих відомствах та відміна проєктів, е, наприклад, зелених інвестицій.
Хоча Пентагон і найважливіші е, служби залишаються оперативними, уряд змушений шукати, ну, нетипові джерела для виплати зарплат, перерозподіл там невикористаних фондів чи тимчасові кроки адміністрації, що вже е, викликало юридичні і політичні запитання. Це робить фінансування оборони менш передбачуваним і створює ризики для планування. Чим цей шатдаун відрізняється від попередніх? Нинішній супроводжується одночасно радикальною політичною риторикою та риторикою. Так, президент Trump е, пригрозив масовим звільненням держслужбовцям у федеральних відомствах, які реалізують політику, що не відповідає підходам МАГА, е, використанням адміністративних важелів для перекидання коштів і спробам одночасно скоротити або скасувати певні програми, е, переважно екологічні або соціальні, що робить його більш політизованим і потенційно довгим. Отже, що в принципі відбувається в США? Закриття національних музеїв, національного зоопарку, відкладені адміністративні процедури, що більш важливо, уповільнення роботи судів в окремих випадках. Що стосується держслужбовців та військових, частині працівників надають неоплачувану відпустку. Для військових вдалося тимчасово знайти джерела для виплат. Пентагон і адміністрація повідомляли про перерозподіл невикористаних коштів для виплати зарплат п'ятнадцятого жовтня. Ну, але це разовий підхід, і, і він не вирішує питання тривалого фінансування. У деяких відомствах вже почались масові звільнення. Внутрішній економічний ефект, тимчасові втрати В В П, скасовані інвестиційні програми, невизначеність для ринку – усе це, ну, відриває економічну активність і е, впливає, в принципі, на погано, та принаймні доки триватиме, ну, шатдаун. А, країна щотижня втрачатиме по п'ятнадцять мільярдів доларів, про це повідомило видання «Політико». Чи вплине шатдаун на Україну? Коротка відповідь: може вплинути, але прямо негайні наслідки, прямі негайні наслідки обмежені. Головний ризик – це затримки нових рішень і майбутніх пакетів допомоги, хоча їх там не дуже то і є. За офіційними повідомленнями української сторони та міжнародних джерел, на момент виходу цього відео урядовий шатдаун не заблокував уже узгоджені відправлення зброї та логістичну підтримку Україні, і поточні постачання продовжуються, проте це стосується вже погоджених рішеннями контрактів та передач, а не нових озброєнь. Поговоримо про ризик для нових теоретичних поки що пакетів допомоги. Конгрес – єдиний орган, що може ухвалювати законодавчі витрати, якщо шатдаун триватиме і перетвориться на тривалий шатдаун, і особливо якщо політичні сили у Конгресі не дійдуть компромісу щодо окремих умов, ухвалення нових законопроєктів про військову або економічну допомогу Україні ризикує затриматися або ускладнитися. Це означає, що майбутні транші, програми гарантій або нові закупівлі можуть відкладатися, і такий ризик особливо актуальний для допомоги, яка потребує е, окремого схвалення саме Конгресом.
Оперативні договори з постачання озброєнь, які вже підписані постачальниками або та Міністерством оборони США, як правило, виконуються, складніше реагувати на екстрені або додаткові запити е, Києва, швидкі закупки, додаткові пакети боєпостачання, перерозподіл коштів у Пентагоні, щоб заплатити військовим, показує, що в принципі адміністрація може знаходити оці тимчасові е, шляхи збереження ключових функцій, але це не вирішує питання фінансування, ну, от, серйозних політичних рішень. Ну і дипломатичний ефект. Тривалий шатдаун зосереджує увагу Вашингтона от на внутрішній кризі, що може зменшити готовність для активної дипломатії в зовнішніх е, питаннях. Навіть якщо матеріальна допомога не зупиниться, дипломатичні зусилля для просування політичних рішень або багатосторонніх ініціатив можуть е, гальмуватися. Отже, які висновки ми можемо з вами зробити? Шатдаун – це насамперед політична криза ухвалення бюджету, що швидко перетворюється на економічні та адміністративні проблеми. Нинішній шатдаун з початком першого жовтня вже призвів до провалів голосувань в Сенаті, масових звільнень, як ми вже казали, тимчасових кроків Пентагону для виплат зарплат військовим. Ну і якби все говорять, і всі говорять про те, що він може бути найтривалішим. Ну, бо не можуть вони, понімаєте, між собою договоритися, ці республіканці з демократами. Для України прямий негайний удар по постачанню зброї не фіксується, та там вже й того постачання майже немає, як я вже казав, але тривалий шатдаун підвищує ризики затримок, ну от схвалені нових пакетів допомоги, не знаю, що вони там, це випуск вийде вже після того, як Зеленський з Trump зустрінуться, подивимося, як це все буде працювати. І що, на цьому, друзі, все. Це був експлейнер. Що треба зробити, я вам зараз розкажу в інструкції. Будьте чемними, пишіть коментарі під завершеним відео і вподобайок. Категорично мало вподобайок під відео. Ви дивитесь потім уже, коли воно вийшло на третій день, і забуваєте поставити вподобайку. Всім па-па! З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.